125 бойових зіткнень відбулось на фронті протягом минулої доби. Про це повідомив Генштаб. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там росіяни здійснили 63 штурми. Бої тривали біля Єлизаветівки та Лисівки, Миролюбівки та Променя. Під час атак ворог активно залучав авіацію. На Торецькому напрямку окупанти 15 разів намагалися вибити наші війська з позицій. Основні зусилля вони сконцентрували, власне, поблизу Торецька. Напруженою залишається ситуація і на Новопавлівському та Краматорському напрямках. Однак українські сили оборони продовжують відбивати усі атаки ворога.
Олексій ГАНЗЮК, заступник начальника відділу комендатури військової вогневої підтримки бригади «Помста» і молодший лейтенант доєднується до нашого ефіру. Наші вітання.
Доброго дня.
У нас є низка питань, звичайно, щодо поточної ситуації, щодо оперативного стану справ, але передовсім хотілося б, аби ви змотивували нашу аудиторію, пояснили щодо збору, тому що от уважний глядач мав побачити це. На екрані з'явився код QR, за яким можна підтримати військо і підтримати конкретно вас, ваше оточення, ваших побратимів. На що сьогодні збираємо?
Ціль збору 3 мільйони гривень для закупівлі такого ноу-хау, як FPV-дрон на оптоволокні.
Ну, конкретно досить, так.
Та було б непогано, якби ви розказали, чому саме вони зараз. Ми часто про них говоримо.
І чому ноу-хау, та?
І чому ноу-хау? Да, ми часто говоримо про них в ефірі, то говорили, що росіяни їх застосовують, ми ще ні, але тепер уже який тиждень ми збираємо на FPV-дрони для українського війська.
Ну, відрізняється FPV-дрон на оптоволокні від звичайного тим, що там сигнал подається безпосередньо по каналу зв'язку закритому. Тобто такий дрон не можна заглушити ні ребом, ні він не залежить від фізичного місця свого знаходження. Тобто, якщо звичайний дрон, чим ближче до землі, тим гірший у нього зв'язок. У дрона на оптоволокні такої проблематики немає.
Ну, тому давайте ще раз заохотимо, аби аудиторія підтримала цей збір. Є всі можливості зробити це в дуже простий і швидкий спосіб. І код на екрані, про який я згадав, і реквізити, які можна побачити знизу екрану. Ну, бачите, не найкращий у нас зв'язок, тому поки ми відновлюємо зв'язок із Олексієм Ганзюком, ще раз нагадаю про потребу, про важливість проводити цей збір. Та, чуємо вас, чуємо. Ну, давайте в прямому ефірі ще раз відтестуємо звук, чи ви нас добре чуєте.
Маємо проблеми зі зв'язком. Ну, людина... Перенабираємо зараз. Добре, що взагалі цей зв'язок є, зважаючи на те, що пан ГАНЗЮК Олексій, він на війні.
Ну так, і, очевидно, не завжди є можливість мати нормальний якісний зв'язок, але ніби відновили. Чути нас?
Чи ви нас чуєте? Давайте ще раз перевіримо звук. Знову перенаберемо, тому що є картинка, ви бачите, ми можемо <laughs> розуміти, що є проблеми саме з проходом звуку, а це ключове для того, щоб адресувати свої питання. Ну, тут нас оперативна ситуація найбільше цікавить на тому керунку, на тому напрямку, який ввірений, властиво, Олексію ГАНЗЮКу, його оточенню, його побратимам. Це передовсім Бахмутський напрямок і околиці. Я сподіваюся, ви вже почули, ну то почнімо, власне, з Бахмутського напрямку. Яка там обстановка?
Ну, в смузі відповідальності нашого підрозділу противник продовжує активно використовувати засоби дальнього ураження по типу кабів, там, різних систем РСЗВ, міксуючи це з штурмовими діями за підтримки техніки. Але завдяки титанічним зусиллям наших підрозділів та суміжних противник особливих досягнень не має. Ситуацію можна охарактеризувати як контрольовану.
Ми весь час говоримо про зміни технологічні у війську, але переважно про дрони. Користуючись нагодою, що у нас в ефірі артилерист, як змінилася артилерія і тактика артилерійська за 3 роки, що вже триває повномасштабне вторгнення?
Ну, з початку повномасштабного вторгнення досить суттєві є зміни. З основних можна виділити такі, що досить плідно в артилерію було інтегровані дрони. Тобто зараз в основному коригування і розвідка до розвідка в розривів відбувається все завдяки дронам. Далі безпосереднє використання систем західних зразків по типу Хаймерса, М777 та високоточних снарядів до них. І, в принципі, можна ще додати як мобільність. Тобто наші вогневі засоби стали досить мобільні. Це дає нам перевагу і заважає противнику ефективно здійснювати засоби контрбатарейної боротьби.
Це мобільність завдяки тому, що це західні зразки озброєння?
Ну, в основному так. Західна зброя, вона в основному самохідна, не вся, але більшість самохідної. Тобто вистрілив і втік. Це, ну, район роботи такої установки дуже тяжко визначити.
Ну та, тому тут ця оперативність, вона є важливою. Слухайте, ну якщо говорити про артилерію ворога, чи мають росіяни перевагу в цьому сенсі? От ми зараз знову спробуємо відновити зв'язок з Олексієм ГАНЗЮКом і це з'ясувати, тому що, ну, по-перше, треба...
Є проблеми. Є проблеми, а щоб не було проблем з дронами, з тим, як вони долітають, то треба донатити на FPV-дрони з оптоволокном, які будуть напряму пов'язані із нашими військовими і не будуть такі піддатливі під дію РЕБу.
Та. Угу.
Є, Олексій, кажи.
Та, ну, власне, щодо артилерії, щодо, по-перше, наявності у росіян і стволів, і систем, з яких фактично випускаються, і набоїв як таких. Що з цим у ворога?
Ну, на рахунок кількості артилерійських систем у противника, ну, вам сказати не можу, що конкретно у них є і в якій кількості. Но якогось дефіциту снарядів різних калібрів, ну, у противника немає. Він працює круглосуточно,
Росіяни працюють в цьому сенсі цілодобово. Ми щойно це почули. Ну, слухайте, давайте так. Дійсно, варто нагадати про цей збір, поки ми спробуємо знову відновити зв'язок. Мотивація є величезна для того, щоб дізнатися, який є стан справ. Не завжди це легко нам вдається, але, слухайте, ну, наполегливість, вона долає будь-які перешкоди. Так само, як і якщо кожен з нас відповідально поставиться і наполегливо до цього збору, кожен, хто скільки зможе, підтримає, ну то і результат буде відповідним. Зараз 25 тисяч гривень зібрано до поточної миті. Постійно ця квота змінюється, і для того, аби ця зміна була більш динамічною, звичайно, треба долучатися.
Олексію, давайте поговоримо про захист артилерії від дронів, від всюдисущих дронів. Зараз, ну, може, мені здається, ви підтвердіть чи ні, що стало менше відеоуражень саме артилерії. За рахунок чого?
Ну, знову ж, це мобільність. Мобільність плюс завдяки попереднім зборам було закуплено досить багато системів РЕБ. Це якщо говорити за наші установки. Тобто противнику нас тяжче достати. І якщо говорити за противника, через, ну, на деяких напрямках досить велику перевагу дронів, противник намагається ставити свої вогневі засоби як можна далі від лінії фронту. І не завжди можна зафіксувати ураження, ну, на відео. Тому так.
Ну, бачите, давайте при нагоді і за можливості будемо повертатися до розмови, якщо буде у вас така опція, скажімо, і з точки зору зв'язку, і з точки зору наявності часу, давайте нам знати, нам важливо розуміти, яка є ситуація. А за поточний збір подякуємо тим людям небайдужим, які приєдналися. Маємо станом на цю мить понад 30 тисяч гривень, і це далеко не кінець. Загальна мета є понад 3 мільйони гривень. Ще раз нагадаю, Олексій ГАНЗЮК, заступник начальника відділу комендатури вогневої підтримки бригади «Помста» і молодший лейтенант з нами на прямому зв'язку.